Сьогодні у нас на огляді будинок біля Дастору, вулиця Котловинна. Земельна ділянка дев'ять соток. Тут у нас гараж, вікна алюмінієві. І йдемо до огляду самого планування. Якісна фурнітура. Вже розведено все світло. Так. Гіпсова штукатурка стін. Площа даного будинку біля двохсот вісімдесяти метрів квадратних. Вхід в будинок. Ми попадаємо зразу у кухню-хол. На даний будинок є вже зроблений дизайнерський проект. Дивіться, скільки світла повивожувано. Тут у нас кухонна зона. Всі виводи зроблені. Кладовочка з кухні. Теж не є маленька. Так, висота три двадцять. Фінішна вже буде. Вікна слайдери із хола. Дивіться, які великі. Панорамні. Опа. Тут у нас зона відпочинку. Так. Вихід на терасу. Тераса. І територія ділянки аж до підпорної стінки. Це мастер спальня. Я вам зараз покажу її. Така у нас ділянка. Місце спокійне. Тут нема великої проїзності, шуму. Так, углові вікна. Так. Йдемо до огляду кімнат. З хола у нас є дві кімнати. Перша. Це теж світло, простора, панорамні вікна. Будинок побудований із паротерму, утеплений мінватою. У нас друга спальня, також така світленька. Перший санвузол. Так. Покажу вам зразу, тут у нас гараж. Гараж просторий. Тут у нас котельня топочна. Ще одне підсобне приміщення, вихід у двір так само.
І йдемо до огляду мастер спальні. Дах вже повністю утеплений, горище. Підшито. Ще одна кімната — кабінет. Це вже третя кімната або дитяча. І четверта кімната — це мастер спальня для власників. Прямо у нас гардеробна простора. У нас санвузол з ванною для власників. І сама спальня. Також із виходом на терасу. Будуть ще повністю готові перетягнуті фасади, пофарбовані і частково готовий двір. Отак. Отакий будиночок. Район дуже елітний, район Дастору, тут майже нічого не продається, тому що люди люблять цей район. І нема вже вільної землі. На сусідній вулиці продавали ділянку десь по сім тисяч за сотку. Ось такий будинок. Для запису на перегляд телефонуйте по номеру, вказаному в описі. Також в описі буде посилання на сайт, де ви зможете оглянути детальне планування, проект даного будинку, як воно все має бути. І підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх нових об'єктів нерухомості в твоєму місті.